Мої вітання, шановні глядачі. В ефірі програма «Народний бюджет». Сьогодні у нас у гостях заступник голови Комінтернівської районної ради Іван Андрійович Ососкало. Іван Андрійович, вітаємо вас в нашій студії. Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, яким саме чином ця така масштабна програма «Народний бюджет» торкнулася і вашого Комінтернівського району?
Ну, я вважаю, напевно, що питання народного бюджету, програма «Це народний бюджет», вона торкнулася і Комінтернівського району, тому що першочергово ми провели всіх наших сільських радах, провели збори із громадянами, які оприділились на тих об'єктах, які вони сьогодні бажали для того, щоб можна було їх зробити. Потім ми провели другий етап народного бюджету, це народний контроль, де вже я хочу сказати, що в другому етапі в нас було набагато більше людей, ніж на першому етапі, де люди вже прийшли конкретно з тими питаннями, як виконувати ті питання, вирішення яких ми намітили на першому етапі. У нас у районі оприділено більше 50 народних об'єктів. Кураторами народного бюджету у нас являються Олександр Семенович Пресмен і Іван Геннадійович Фурсин. На сьогоднішній день ті об'єкти, які ми визначили що для того, щоб виконати їх у першому півріччі, практично вони всі профінансовані, вони виконані, тобто ті деяке обладнання або якісь будівельні, ремонтні роботи, вони всі зроблені. Зараз ми працюємо над виконанням уже тих об'єктів, які були заплановані у нас у другому півріччі. Це в основному зараз у нас ідуть об'єкти освіти, об'єкти культури. Велика увага приділяється такому важливому питанню, я вважаю, що не тільки в Комінтернівському районі, а й в Одеській області, це забезпечення питною водою. Саме я хочу сказати, ось завдяки допомозі ось цих двох наших координаторів, на сьогоднішній день населених пунктів встановлюються башні Рожновського, проводяться нові водопроводи. Велика увага приділяється дорогам. Тобто ті кошти, які в нас були практично заплановані, ми вже їх майже всі використали. Якщо говорити ще по народному бюджету, то ми на сьогоднішній день працюємо і в сфері культури, в сфері медицини. Ось, тому що саме об'єкти культури сьогодні потребують так само великої уваги, це їх і газифікація, і ремонти, от, і ряд інших питань. На сьогоднішній день Комінтернівський район працює в рамках народного бюджету, це народний медогляд. Сьогодні ми провели, обстежили вже близько 5 тисяч чоловік. Активність людей проявляється висока. Виявлено досить таки багато людей захворювань, про які навіть вони не знали. Є такі захворювання, які виявлені вперше. Ось і люди на сьогоднішній день отримали направлення до районної лікарні і так само до обласної лікарні.
Іван Андрійович, ви не перший рік працюєте у Комінтернівському районі. А під час проведення зборів з громадянами вашого району, чи були серед їх прохань такі, які вас здивували? І чи сильно прохання городян відрізняються від прохань, від бажань депутатів ради?
Ну, ви знаєте, я не хотів би, так як я сьогодні в студії вашій як представник сільського району, так, Комінтернівський район все-таки сільський, але коли зробити аналіз ось тих проблем, яких піднімали люди, то ті, які дивували, то вони є. Я вам хочу сказати, що в одній із сільських рад люди поставили майже не на перше місце, це забезпечення швидкісним інтернетом. Це для нас була дивина, тобто для них вже не проблема була на першому черзі там вода, дороги, газ, тому що в них все це є. Тобто вони поставили питання для сільської громади забезпечення швидкісним інтернетом. Це я вважаю, що проблема, ну, все-таки цікава. На сьогоднішній день дана громада працює над цим питанням, тобто вже є списки людей, ті, які бажають, і вже ми сьогодні вирішено практично питання для того, щоб все-таки ось цей кабель, ну, завести в даний населений пункт.
Угу. А що робиться для того, є така проблема на Україні взагалі, коли молодь вона виїжджає з села до більших міст і там і залишається. Що робиться у вашому районі для того, щоб молодих людей залишити працювати у вас? І чи є така проблема у вас, як безробіття?
Ну, я хочу сказати, що Комінтернівський район цікавий тим, що він на сьогоднішній день один із районів, напевно, на якому розташовано дуже багато таких потужних підприємств. На сьогоднішній день я хочу сказати, це і компанія «Трансінвестсервіс», у нас є потужна компанія «Века», будемо говорити, це і «Оніс» фірма, і ряд таких потужних дорожньо-будівельних компаній. На сьогоднішній день ми залучаємо до нас у район іноземні інвестиції. Якщо взяти по рейтингу, то Комінтернівський район в цьому плані досить таки займає почесне місця. Сказати, що і все-таки в цьому, якщо взяти, то все-таки проблема роботи є. Проблема роботи є для тих північних громад. Якщо сьогодні приморська зона, сьогодні будемо говорити, забезпечена більш робочими місцями, то ті північні села, вони сьогодні, будемо говорити, потребують. Але на сьогоднішній день навіть ті, от знову не зверну увагу на ту компанію, як Трансінвестсервіс, сьогодні навіть підвозить людей вже повністю з півночі нашого району.
Угу. Тобто
Навіть вже зацепили вони і Березівський район, навіть Березанський район Миколаївської області.
не обов'язково шукати щастя у великих містах, да? Можна і повертатися.
Ні. І хочу сказати, що молодь іде. На сьогодні проблема по селах виділення земельних ділянок під будівництво саме молодим сім'ям. У нас багато людей йде, сьогодні отримують кредити саме ось по молодіжному будівництву. У нас дуже багато саме цих людей, які беруть кредити і будуються сьогодні на селі.
Яку найбільш гостру проблему ви особисто вбачаєте у Комінтернівському районі?
Ну, якщо взяти, то одна із гострих проблем Комінтернівського району, я вважаю, що на сьогоднішній день це є забезпечення питною водою. От якщо зараз взяти той період, такий, коли у нас температурний такий режим досить високий, то є проблеми саме із питною водою. Тобто я не говорю сьогодні, що вона відсутня. Але сьогодні зрозумійте, що у селі, якщо взяти 20 років назад, то в селі сьогодні жили люди як? Аби була вода, так чи ні? А сьогодні села газифіковані, і люди сьогодні ставлять питання забезпечення повністю тими умовами проживання, які були б не гірше у місті. І тому сьогодні потребує кількість води набагато більша, і для того, щоб, будемо говорити, щоб і тиск в системі водопроводу був так само більший, щоб могли працювати і побутова техніка, ось і інше. Тому це на сьогоднішній день одною з проблем є, але все-таки ми працюємо над її вирішенням. Сьогодні ми працюємо для того, щоб до Комінтерного прокласти водогон із Одеси до Комінтерного.
Цікаво, що ось ця програма «Народна медицина» по діагностиці усіх мешканців, да, району Одещини, вашого району та всієї Одещини. Як сприймали громадяни вашого району цю програму? Чи не казали вони, що діагностика – це добре, а немає коштів на лікування? Чи допомагаєте ви саме у лікуванні ще й потім?
Значить, ці питання дійсно були. Дійсно вони були, і якщо я хочу сказати, то багато, да, звертались люди, що сьогодні виявити хворобу – це одне, правильно чи ні? Направити людину там чи до районної лікарні, чи це до обласних лікарень, стоїть питання лікування. Коли проаналізувати наш районний бюджет, то я вам хочу сказати, що в нас більше 100 тисяч гривень ми розподіляємо згідно комісії, комісія розподіляє більше 100 тисяч гривень у місяць на отримання матеріальної допомоги. Тобто ця матеріальна допомога, знову ж таки, засідає комісія, вони розглядають. Тобто є люди, які, будемо говорити, потребують, ми бачимо дійсно, що людина, тяжко хвора, то тому там виплачується матеріальна допомога, таки доволі таки більше буває, це 3-5 тисяч гривень.
Угу. А щодо питання рекреації у вашому районі, все ж таки є там і лимани, так, можна відпочивати. Чи не думали ви якось активніше розвинути цю сферу?
Ну, на сьогоднішній день, якщо взяти рекреацію лиманів, то в нас сьогодні ми питання ці працюємо. Ми сьогодні розвиваємо і туристичну галузь у нашому районі. Ось на сьогоднішній день вже, якщо взяти, то ось буквально на минулій неділі у нас вже розпочато це берегоукріплювальні роботи на території Крижанівської сільської ради, де досить таки давно йшли до цього, тобто там є проблеми, але коли зробимо берегоукріплювальні роботи, це є, зразу ж буде і одна із тих зон відпочинку людей.
Тому сьогодні ми використовуємо ті лимани, які в нас є, так само для того, щоб, якщо взяти, то ми можемо сказати, це і Калинівський ландшафтний цей парк, це сьогодні. Тобто там ми сьогодні вже працюємо для того, щоб саме ось наше, будемо говорити, лимани, наші водні ці ресурси використати для того, щоб ми могли більш покращити свою рекреаційну саме ось таку спроможність приймати навіть вже туристів не тільки із наших місцевих, а й з більш таких інших країн.
Ми вам цього щиро бажаємо. Дякуємо за участь у нашій програмі. І дуже хочеться, щоб райони, не лише Одеса, не лише великі міста, щоб вони активніше розвивалися, щоб було як у цивілізованому світі, коли жити десь поза містом вважається престижно, більш чисте повітря, більш спокійно, більш тихо. Бажаємо вам цього розвитку.
Дякую.
Шановні, дякуємо за увагу. У ефірі була програма «Народний бюджет». У студії з вами працювала я і ведуча Катерина Буличова. У гостях сьогодні у нас був Іван Ососкало, заступник голови Комінтернівської районної ради. Хай щастить!